Як казав один із натівських генералів, сержант – це людина, яка із хаосу може навести порядок.
Сержантський корпус, я тільки чую це слово, у мене вже одразу бойовий дух піднімається. Це сім'я, це навіть більше, ніж сім'я, це побут, взаємодія, хобі, відпочинок, і навчання, і не тільки. Сержант – це становий хребет армії, командир тактичної ланки безпосередньо, той, хто знаходиться з особовим складом, ну і навчає його на власному прикладі.
Сержант – це помічник і опора для командира.
Це людина, яка з великим досвідом, яка може навчити, може передати, може десь посварити, десь трошки допомогти. Це такий, грубо кажучи, батько в своєму підрозділі, який знає за людей все, знає проблеми, знає сильні місця військовослужбовців, може правильно виставити пріоритети.
Основна мета створення навчального центру – це забезпечення умов у підготовці сержантського корпусу десантно-штурмових військ, а саме це забезпечення умов для набуття ним знань, умінь, навичок в управлінні повсякденної діяльності, в управлінні штабними процедурами безпосередньо на полі бою, для набуття компетентності та професійних якостей для проведення підготовки особового складу, командування підрозділами. Після створення таких центрів підготовка помінялася кардинально. І саме сприйняття сержанта, вже командири і офіцери нової генерації абсолютно по-новому сприймають сержантський склад. Я в Збройних силах України з 2004 року, у 2005-му це була моя перша сержантська підготовка. Підготовка відрізняється кардинально. Зараз сержант – це кваліфікована, свідома людина, яка може приймати рішення на полі бою, сама може планувати операції. Це людина, якщо провести аналогію, є замовник, а є виконавець. Якщо офіцер – це замовник, то сержант – це виконавець. Це людина, яка правильно підготовить, забезпечить, змотивує особовий склад для успішного виконання завдань за призначенням.
З впевненістю можу заявити, що зміни відбулися. Що стосується нашого підходу, стараємось впровадити неформальну обстановку, стараємось знову ж таки допомагати один одному, якось взаємодіяти, підтримувати.
Центр взагалі займається підготовкою за своїм призначенням сержантів середнього рівня, головний сержант взводу, головний сержант роти та інструктор базового рівня.
До нас приїжджають люди, <clears throat> які або вже стоять на посадах, або плануються на посади головних сержантів взводів, головних сержантів рот. Робимо більше акцент на загальну підготовку, так, на якісь правові нормативні речі, на обов'язки, щоб людина розуміла, що від неї потребують. Також робимо досить великий акцент на навчанні сержанта, щоб він міг передавати досвід свій правильно.
В першу чергу потрібно розібрати, що це за курс. Розумію під собою підготовку головного сержанта взводу роти. Для комфортного, так скажемо, навчання, ефективного в першу чергу, попередньо до цього було розділено навчання на три модулі. Безпосередньо перший – це лідерство, тобто навчаємо людину, військовослужбовця, бути командиром, бути лідером, бути наставником, бути турботою, опікою для особового складу. Другий – це сержант, той, хто навчає відповідно, тобто інструкторський модуль, де особовий склад навчається, як правильно організовувати навчальний процес для особового складу, на що звертати увагу і як домогтись того, щоб це було ефективно. Ну і третій модуль, без чого взагалі в сучасній війні і завжди в Збройних силах ніяк, це управління боєм безпосередньо, планування операцій, застосування і робота таких процедур, як TLP, MDMP, що дасть змогу майбутнім головним сержантам або так і активним наразі, бо до нас також такі прибувають, це те, що вони будуть ефективніше управляти і розуміти управління і підхід до бою.
То інструктор – це найбільш підготовлений сержант, якому батьківщина довірила навчати людей, які будуть захищати нас з вами. В моєму розумінні це повинен бути топ із топів. Людина, яка може змотивувати людину вчатися, яка зможе донести правильно цікаву інформацію. Це людина, від якої залежить бажання курсантів навчатися і застосовувати свої знання, вміння, навички максимально для успішного виконання завдань їхніми військовослужбовцями.
Випускник нашого центру – це не просто людина випустилась, отримала сертифікат і пішла в світ. Завжди ділимося досвідом, завжди, маючи можливість, десь пересікаємося, зустрічаємося. Обговорюємо речі, які зараз стосуються, ну, безпосередньо нас, сержантів. Зустрічаємося на якісь спільні ті ж самі там пострілухи, вогневу підготовку в такому плані.